Вас вітає чудовий колектив, зразковий фольклорний гурт "Перлинка", керівник Майя Сайпель.
Хочу сказати, що ні для кого не секрет, що ми фольклорний колектив і співаємо народні пісні. Та зрідка ми виконуємо і авторські пісні. І сьогодні саме такий випадок. І посеред, ну, якщо хтось бачив вже збірку, так, я думаю, що всі її побачать, що Володимир Йосипович пише багато пісень для дітей. Усі вони надзвичайно цікаві, усі милозвучні. Та серед них ми обрали пісню, яка, на наш погляд, найбільш за мелодикою, за текстом наближена до народної пісні. Ну, звісно, ми трошечки внесли якусь свою інтерпретацію до цієї пісні. Отож, шановні глядачі, і вас, і вельми шановного автора ми запрошуємо на польку з вихилясом.
Танцювала редька з маком польку з вихилясом, а Петрушка з пастернаком пішли в танець часом. Запросив часник морквину з ним потанцювати, помідори й огірочки стали їм плескати. Раз, два, затанцюй полечку породню, буде весело усім з нею тут сьогодні. Не сумуй, затанцюй полечку дрібненько, з вихилясом затанцюй полечку гарненько. Червоніють помідори, вибирають пару, кукурудза витинає польку під гітару. Захотіла цибулина з хроном танцювати, гірко плачуть, бо навік будуть пам'ятати. З гарбузиськом пішла диня танцювати в коло, і ще досі зникакують кабаки навколо. Крутить гарбуз круглу диню, соняшник регоче, вся гороня я родина танцювати хоче. Раз, два, затанцюй полечку городню, буде весело усім з нею тут сьогодні. Не сумуй, затанцюй полечку дрібненько, з вихилясом затанцюй полечку гарненько. Балерина квасолина видерлась на птичку, аж буряк від здивування підняв вгору гичку. Пригощав буряк картоплю своїм власним квасом, потім разом танцювали польку з вихилясом.